Сьогоднішня неділя є 26-ю неділею після П'ятидесятниці. І у сьогоднішньому Євангелії від апостола і євангелиста Луки ми чуємо завершальні слова багато званих та мало обраних. Яка подія? Що саме передувало цим словам? Апостол і євангелист Лука розповідає нам притчу, саме притчу. Бо багато уривків із Євангелія, які ми читаємо під час церковного року, є із життя Христа, і події, які відбувалися із Ним, і з Його учениками, і великою кількістю людей, які ставали безпосередніми учасниками життя Спасителя на землі. Але сьогоднішнє Євангеліє більше відноситься до небесного, аніж до земного. Хоч для людей воно було розказане, чи ця притча була сказана, безпосередньо порівнюючи оце небесне із подіями земними. Говорить Христос: Господар, один цар, зібрав великий бенкет і запросив на нього багатьох людей. І коли настав час бенкету, він послав своїх слуг, щоб запросити покликаних. Але всі, наче змовляючись, почали відмовлятись. Вибач мені, я купив землю, і мені потрібно піти оглянути її. А інший сказав: вибач мені, я купив 5 пар волів, і мені потрібно випробувати їх. А ще хтось сказав: вибач мені, я одружився і не можу покинути сім'ї своєї і дружини своєї і піти до тебе на гостину. І так всі, хто був запрошеним, відмовились від запрошення. І тоді, каже нам Священне Писання, розгнівався цар і сказав своїм слугам піти у місто і піти за місто і зібрати всіх, кого тільки побачить, бідних, вбогих, нещасних, калік, кривих, сухих, кого тільки зустрінуть, і щоб радістю наповнився дім його. І так зробили слуги. І дім царя, господаря, наповнився радістю. Але були сказані слова, якими я розпочинав сьогоднішню проповідь. Багато званих та мало обраних. Сьогоднішнє Євангеліє не так про торжество і про святкування. Сьогоднішнє Євангеліє не про наїдки і напитки, а сьогоднішнє Євангеліє про радість і про те, як Господь кличе кожного із нас.
Багато християн приходять в храм і охрещують своїх дітей. Але після хрещення багато із них жодного разу не навідується до храму. Чи не запросив Господь таких людей на цю духовну трапезу? Запросив. Але чи не відмовились ці люди від Бога і від радості духовної? Відмовились. Бо мало бути охрещеним. Можна бути охрещеним, але не виконувати законів любові, не мати совісті і моралі, і тоді чи спасе нас те, що ми охрещені? Звичайно, що не спасе. Бо Царство Боже силою береться. Чому запрошував цар людей? Щоби люди зробили певний крок, щоби кожен із нас, Господь нас запрошує, також зробив певний крок, певний рух для того, щоб війти в радість Господа Бога і насититись їжею не тільки матеріальною, що ми робимо кожен день і по декілька разів на день, а насититись їжею духовною, тією їжею, яка не гниє, яка не ржавіє, яку неможливо вкрасти, та яка приносить користь духовну. Сьогодні зима, сніг, і ми одягаємо своє тіло, ми гріємо його, ми шукаємо захисту від вітру, від бурі, від заметілей. Але інколи душу свою ми голою викидаємо на мороз, викидаємо на розтерзання вітрам і бурям. В духовному значенні цього слова. І душа наша незігріта пропадає далеко від Бога, бо не відчуває ані тепла, ані світла божественного. Тому кожному із нас, дорогі браття і сестри, потрібно відкрити не тільки вуха фізичні, але ще і вуха духовні. Відкрити і очі духовні, і побачити шлях, який веде до Бога, і почути Його голос. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Не тільки на матеріальні блага покладаймо надію в цьому житті, а найперше покладаймо надію на милосердя Боже. Бо є те, що швидко минає. Час швидко проходить, минають години, секунди надзвичайно швидко. І ми в цьому всьому Ідемо нашим життям, старіємо і відходимо, але питання куди? Тобто, що здобули ми духовного? Чи почули ми голосу Божого? Чи пішли на Його запрошення, щоб відвідати Його дім і в радості з'єднатись в спільній молитві із всіма святими у Царстві Божому? Хай Боже милосердя і Божа ласка буде зі всіми нами. Господь охороняй нас від всякого зла, щоб кожен із нас, роблячи вибір, не забував, що ми, кожна людина, уподібнюється Богу свобідною волею. Бог має свобідну волю, і людина має свобідну волю, і право вибору кожен із нас має. Тож хай той вибір, який є за нами, буде на користь не тільки тіла нашого і світу матеріального, але і нашої душі, і світу духовного. Милості Божої, ласки Божої, хай Господь охороняє від всякого зла, від всяких ворогів, видимих і невидимих.
Помилуй нас грішних.